І іноді втрата домашнього улюбленця переживається дуже-дуже складно. Я пам'ятаю, як моя подруга а, жалілася мені, у неї помер котик, який з нею прожив вісім років. А жалілася вона мені через півроку після загибелі мого чоловіка. І я така дуже-дуже здивована, кажу, ну, ти правда шукаєш співчуття у мене, у мене чоловік загинув, а в тебе котик. А вона так дивиться на мене, каже, ти зі своїм чоловіком сварилася, а я зі своїм котиком жодного разу не посварилася. І ви знаєте, мені тоді стало соромно. Правда, соромно, тому що я зрозуміла, що ми не можемо порівнювати наше горе. Воно різне. Так, для мене значення людини більше, ніж значення тварини. Але це моє сприйняття. А для неї ця тваринка і була тою близькою душою, яка вісім років прожила поруч. І ми не маємо права знецінювати горе таких людей. Отже, ми з вами оглянули, що таке втрати, які вони бувають. Нагадую, втрати можуть бути фізичні, соціальні, психологічні, матеріальні, фінансові, духовні, духовно-матеріальні. І все це якраз про наше життя. І дехто вважає, що втрата близької людини охоплює весь свій, весь спектр втрат. А дехто вважає, що втрата близької людини – це окремий вид втрати, і це якраз говорять, що це тяжка втрата. І вона належить все ж таки до рівня психологічних втрат, але ми не будемо з вами зараз вступати в дебати, до якої категорії відноситься цей курс, здебільшого про підтримку людей, які переживають втрату близької людини. Але ми повинні знати, що разом з близькою людиною люди втрачають і багато іншого. Дякую. Наступна лекція буде про реакції.